Бу! <laughs> Злякались? Чи знали ви про різні прикмети, які водяться з маскою кози на Різдво? До прикладу, обрядове вмирання і воскресіння кози. У традиційній грі коза обов'язково падає, а потім оживає. Це давній аграрний символ циклу природи. Земля засинає на зиму, а навесні знову прокидається. Коза могла лякати.
Доля в твоїх руках.
Але це було доброю ознакою. Якщо коза вкусила, підштовхнула чи торкнулась рогами, це вважалось щастям та оберегом на весь рік. Проте сьогодні ми поговоримо не тільки про кіз, а й про те, як я робила зін, надихнувшись нашим українським фольклором та традицією. На першій сторінці я зробила українське село з величезним місяцем. Поки я малювала, то мені згадувався хутір з твору Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Місяць тут недаремно такий великий. Взагалі ця техніка малювання мені неймовірно сподобалась, є свої нюанси, але це набагато легше, ніж мій звичайний стиль. Основним інструментом було ласо і кісточка-розпилювач. Взагалі тут було б непогано малювати в кольорі, а не в чорно-білому варіанті. Все-таки Різдво, свято, але мені захотілося трішки полегшити собі життя. На другому аркуші в мене зображена дитина, яка з дзвіночком йде колядувати. Пам'ятаю, як я сама в дитинстві ходила колядувати по сусідах. Був випадок не дуже гарний, але дуже смішний. Пам'ятаю, я ходила з подругою і чомусь посередині колядки я запнулась. Мені від цього стало так смішно, що я не змогла продовжити далі і просто сміялась. Добре, що натрапила на хорошу тітоньку, вона дала нам за колядку гроші, і ми з Богом пішли. Взагалі в нас колядування вважали не просто забавою, а світлим ритуалом, який проганяє нечисть. Якщо колядники сміються і не бояться темряви, то зло не матиме сили. Я, напевно, все зло тій тітоньці повиганяла своїм сміхом. Наступна сторінка у нас на черзі – церква. У селі казали, що старі церкви взимку оживають. Не гучно, лише для того, хто слухає. Стіни ледь поскрипують, ніби розповідають давні історії. Сніг на даху світиться, мов би тримає в собі зоряне світло, а тиша навколо стає такою глибокою, що, здається, зараз почуєш, як ангели ходять поруч. У народі вірили, якщо пройти повз стару церкву саме на святвечір, можна відчути м'яке тепло, це благословення на рік, а ті, хто мав чисті думки, могли навіть побачити, як на мить над церквою відкривається небо, тонке сяйво між хмарами. Взагалі, звучить це дуже містично, але і так само цікаво. Трішки різкий поворот від церкви переходом до Солохи, а точніше до тіньової казки Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Сцени з Солохою – це не просто гумор, це відсилання до Гоголя. Для українців це частина різдвяної магії, коли межа між сміхом і містикою стирається. Солоха – жінка, що знає трошки більше, ніж здається, вміє підмішати зілля, нашептати щастя, приховати чужі гріхи у своїх рукавах. Вона була трохи відьма, мудра жінка села і зовсім трішечки хитрунка.
А чорт, що летить поруч, не зло. В українських легендах він радше кумедний, шумний, розгублений персонаж, якого легко перехитрити. Їхній політ над засніженим селом – це символ того, що різдвяна ніч приймає всіх – і святих, і грішників, і тих, хто між ними. Це ніч, коли навіть нечисть стає трохи доброю, а солоха – трохи чарівною. Чесно скажу, це другий арт, який найбільш сподобався мені з цієї серії. Дівчина з ягнятами. Образ дівчини з ягнятами – це один із найдревніших у нашій культурі. Він завжди про ясність, ніжність і приховану силу. У селі вірили, якщо в різдвяну ніч пастушка виведе ягнят до світла, то рік буде добрим, а село матиме мир. Ягня – це символ невинності, нового початку, світла, що народжується в темряві, а дівчина, яка несе їх на руках або веде за собою, уособлює берегиню, охоронницю домашнього тепла. Її рух м'який, повільний, немов вона йде не по снігу, а по хмарі. Вона слухає ніч, ніби знає її таємниці, і ніч відповідає їй тишею. Це образ про світло, що не треба вигукувати, про добро, яке тихо росте в людині. Цей арт доволі цікавий, якщо придивитись детальніше. Тут не тільки зірка, а й дехто ще. Українська різдвяна зірка – це не просто атрибут колядників. Дев'ять її променів символізують народження світу, дев'ять небес – світло, яке приходить крізь темряву, і шлях, який відкривається з появою Вифлеємської зорі. Її несуть попереду гурту, як світло, що веде через морок ночі. Кажуть, де зірка йде, там ангели попереду. Персонажі, що супроводжують зірку, кожен персонаж має свій сенс, символіку і навіть характер. Чорт – не зло, а радше жартівливий трикстер. Його роль – створювати хаос, шум, сміх, щоб розворушувати ніч і прогнати недобре. У народі казали, що чорт боїться колядників, але мусить іти поруч, бо традиція сильніша за нього. Воїн, козак, уособлення сили, честі та захисту. Він символізує стража світла, який береже гурт від лихого і благословляє дім, у який заходять колядники. Колись саме він говорив найголовніші побажання господарям – дід та баба, пара, що уособлює мудрість роду. Вони жартують, промовляють, можуть трохи сперечатися, створюючи домашню теплу атмосферу. Дід – пам'ять предків, баба – добробут дому, коза – символ родючості та відродження, її смерть і воскресіння – обряд, який накликає силу, урожай та щастя. Коза завжди трохи бешкетує, створює сміх і світлий шум. Циган або мандрівник – персонаж дороги і непередбачуваності. Його включали у вертеп, щоб показати різноманітність світу і його барвистість. Він приносив жарти, музику і танці. Юда – іродів слуга або персонаж-зрадник. У вертепній традиції символ людської слабкості. Він не страшний, швидше комічний. Його роль нагадати, що навіть серед темряви світло зірки перемагає. Усі ці персонажі разом створюють маленький всесвіт, що входить у кожен дім зі співом. Це мандрівний театр, де сміх та містика ходять поруч. Неймовірно круто, як звучить, а виглядає в житті ще краще. Шкода, що я в такому вертепі мені ще не доводилось побувати.
Жінка з павуком та дідухом, оберіг дому і дух роду. У центрі цієї сцени жінка, яка готується до святвечора. Вона тримає в руках два важливих символи української зимової магії. Павук – солом'яний або дерев'яний. Такий оберіг робили з соломи, дерев'яних прутиків або ниток. Його підвішували під стелею, щоб притягувати добро, очищати простір, врівноважувати енергію дому. У народі казали, павук ловить зло так само, як павутина ловить муху. Це своєрідна модель Всесвіту, симетрія, гармонія, коло життя. Жінка, що тримає павука, все це образ берегині дому, яка впорядковує світ перед Різдвом. Дідух – сніп, пшениця або жита, який приносили до хати як символ роду та предків. Це дух діда, який підсилює родинне тепло, добробут, пам'ять поколінь. Дідух ставили на найпочесніше місце, у кутку, де світло торкалося його першим. О, а ось і мій улюблений арт із серії. Я так хотіла їсти, поки малювала, особливо вареничків. Святвечірній стіл – це обряд, де кожна деталь має сенс. дванадцять страв – символ дванадцяти місяців. Усі пісні без м'яса та жиру, щоб душі предків могли розділити трапезу з живими. Маска кози. Сьогодні в ролику її достатньо. Українська маска коза завжди була ручної роботи. Люди робили її з того, що приносило життя. Ця маска – найважливіший символ народної різдвяної магії. Лев Примаченко і гуцульська трембіта. Не знаю, як я прийшла до цієї ідеї, але після Примаченко мені захотілося додати ще когось з українських митців. Трембіта – різдвяний символ гір. У Карпатах трембітою здавна сповіщали про народження Ісуса, кликали людей на святвечір, починали коляду. Це був голос гір, що ніс благу новину. Лев Примаченко – образ сили і радості. На цьому листку в нас розміщена ластівка. Ця пташка – це візуальна відсилка на Щедрик. У Щедрику ластівка прилітає в дім і приносить добру звістку. Фінальна ілюстрація – це сніжинки у формі вишивки.
Усе, з цим зіном покінчено. Буду рада, якщо напишете, як він вам і яка сторінка сподобалась найбільше. А ми переходимо до іншого, не менш цікавого. Я вирішила зробити маленький подарунок вам і запустити розіграш на безкоштовний арт від мене. Так, ви можете абсолютно безкоштовно отримати індивідуальний малюнок у моєму стилі. Що потрібно зробити? По-перше, підписатися на мої соціальні мережі: Instagram, TikTok, YouTube і Telegram. По-друге, написати в коментарях під постом, яка сторінка з мого різдвяного зіну вам сподобалась найбільше і чому. І по-третє, зробити репост мого конкурсного посту у сторіс за бажанням. Серед усіх учасників я випадково виберу одного переможця і намалюю для нього персональний арт високої якості. Результати оголошу сімнадцятого грудня. Дякую вам за підтримку, бажаю всім удачі і до зустрічі в наступних відео.